Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків. Там у мене підписники прохали, покажіть ще раз, як ви детально робите опорні колеса на навіску. Ну, у мене така зараз якби ситуація склалася, що я можу це зробити, і я вам, друзі, це все покажу. Значить, для того, щоб зробити опорні колеса, ну, мінімальні колеса, які от є по такій от ширині, це я вам зараз скажу ширину 6 см, 6 см, і висота 20 см. Вони називаються з поліуретана 2,50 на 4. 2,50-4. Потрібно два вам колеса. Ну, у кого є мотоблок, який треба транспортувати до городу, як отам у мене є бампер, виготовлення бампера для легкого мотоблоку. Там є таке вухо спереді, на яке кріпиться опорне транспортне колесо. Це теж було б непогано, то вам треба їх купити 3 штуки. Ну, вісь до цих колес продається там, де продаються колеса. Але вона занадто дорога, друзі. Вона може стоїти навіть більше, ніж саме колесо. В середньому колесо коштує від 300 до 400 гривень. Значить, я от на мітізах знайшов от такі от болти. Вони 16 діаметру, довжиною 12 см. Вам потрібно буде їх два. От 16 це самий нормальний такий діаметр, щоб була міцна вісь, на якій держатися будуть колеса. Ну, шайбочки такі потрібні, я вам в подальшому покажу для чого. 6 штучок, внутрішній діаметр 16, наружний діаметр 30. І трубка. Ну, трубку, якщо ви знайдете, це внутрішній діаметр підшипника колеса, внутрішній, наружний. І внутрішній діаметр, получається, вісі. Вам потрібно діаметр 20 наружний, 52 мм, довжина 2 штуки. Ну, трубку, може, ви таку і не знайдете, друзі. Ну, 21 я її просто зняв болгаркою і шліфувальним кругом на болгарки. Ну і 40 на 20 труба.
Дві штучки вам треба буде по 50 см. От отвор показаний. Діаметр 16, тобто оцього болта, який буде виконувати роль вісі. От. Якщо буде 16, 16, якщо буде 20, значить треба отвори зробити на 20. Ну, друзі, і в принципі все по матеріалам. Зараз я все наріжу, просверлю, поріжу і покажу вам вже в готовому стані. Шановні, склав я одне коліщатко. Ось воно вже в складеному стані на підшипниках. А друге я вам хотів показати, як воно складається. Значить, друзі, отвори на 16, як ми домовлялись, бо вісь на 16. Тут проварено кінцівка. І слідуюче. Дивіться, шайби йдуть 16 всередині діаметр і зовнішній діаметр 30. Значить, такі вони повинні бути, тому що, щоб перекривати внутрішню обойму підшипника. Друзі. Значить, дивіться, ставимо ці шайби обов'язково. Ну, це десь, виходить, 4-5 мм. Це щоб віддвинути колесо від стойки. Так. Так. І, друзі, як правило, я це роблю самоконтрящими гайками. Якщо є у вас можливість в грошовому вигляді це робити, друзі, раджу вам ті моменти там, де частіше всього відкручується, закручувати на самоконтрящі гайки. Вони можуть бути пластикові всередині, а можуть бути просто металічні з обкатаною зовнішньою стороною. І закручуємо.
Щоб прижати колесо так, як воно повинно бути. От і все, друзі. На підшипниках коліщатка будуть вам завжди допомагати. Буде вам набагато легше на городі зробити з навіскою, друзі. Ось у мене по коліщатам і все. Прохання виконано. Це у мене було в блокноті записано. Я цей ролик відзняв, друзі. І ще там зроблю переднє опорне колесо і покажу вам. Ну, це буде трошки далі. Друзі, не забуваємо підписуватись до мене. Підписуйтесь, буде багато цікавого матеріалу. Я чекаю ваших коментарів. Жміть обов'язково на дзвіночок, щоб бачити послідуючі ролики. Друзі, чекаю вподобайок від вас. Всім мирного неба!